Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Першим чемпіонатом, про який ми поговоримо в новому році, стає італійська Серія А. Сьогодні оглядаємо перипетії туру вісімнадцятого, який відбувався ще наприкінці минулого року. Проанонсуємо тур дев'ятнадцятий, який буде дещо специфічним. Звичайно ж, також поглянемо на турнірну таблицю та список бомбардирів. І розпочинаємо огляд з матчу лідера. Аталанта грала на виїзді проти Лаціо. Нагадаю, у бергамасців була одинадцятиматчева переможна серія. Але даний поєдинок краще розпочали господарі, як наслідок вже на одинадцятій хвилині влучання в поперечину від Лаціо. А на двадцять сьомій Деле-Баширу, вийшовши віч-навіч з голкіпером Аталанти, таки відкриває рахунок один нуль. Не скажеш, що в другому таймі у Аталанти було багато нагод для того, щоб забити гол, але все ж таки вони були. По ходу другого тайму в складі Аталанти на полі з'являється Марко Брешаніні, і на вісімдесят восьмій він рахунок зрівнює. Скидка від Лукмана, і Брешаніні переправляє м'яч в порожні ворота один один. Бергамасті вхопили м'яч, побігли на центр поля, але дванадцяту поспіль перемогу вирвати не змогли. Тож нічия. Діючий чемпіон Інтер грав на виїзді проти Кальярі. Останнім часом Інтер класно діє на Сардинії. Не став виключенням і даний поєдинок. Хоча після першого тайму була нульова нічия. Навіть в декількох епізодах голкіперу Інтера довелося вступати в гру. Але на п'ятдесят третій хвилині Інтер таки відкриває рахунок. Свій перший гол в чемпіонаті забиває захисник Алесандро Бастоні. Навісна подача, він пробиває головою і м'яч парашутиком опускається в дальній кут нуль один. Після цього чемпіону задихалося легше, і на сімдесят першій хвилині капітан Інтера Лаутаро Мартінес забиває свій перший гол за два місяці в серії А. Навісна подача з флангу, і Мартінес діє на випередження нуль два. Крапку на сімдесят восьмій поставив Хакан Чалханоглу, реалізувавши пенальті за гру рукою захисника Кальярі в своїй штрафній. Тож в підсумку чергові три бали для Інтера і чергове покращення різниці забитих та пропущених. Наполі в домашньому матчі проти аутсайдера Венеції, звичайно ж, був явним і беззаперечним фаворитом. І господарі тиснули весь поєдинок, але ніяк не могли розмочити рахунок. На тридцять сьомій хвилині за голову хапається Ромелу Лукаку, тому що не просто нагоду класно не реалізував, він не реалізував пенальті. Також хапається Лукаку за голову на шістдесят четвертій, тому що пробиває в стійку. І насправді бельгієць міг стати одним з антигероїв поєдинку, якби в підсумку матч таки завершився нульовою нічиєю. Але на сімдесят дев'ятій хвилині Джакомо Распадорі користається певним хаосом в штрафній Венеції і заколочує м'яч в ворота один нуль. В підсумку Распадорі був визнаний кращим гравцем поєдинку. Тож один нуль, скромнюсінька перемога Наполі, але саме головне, що набрано три бали.
Рома Артема Довбика грала на виїзді проти Мілана. Обидві команди зараз не в найкращому стані, але вивіска симпатична. На одинадцятій хвилині рахунок міг відкривати саме Артем. Після його удару м'яч влучає в стійку. А вже за кілька хвилин Рома пропускає. шістнадцята хвилина – надшвидка атака від Мілана, і Тіджані Рейндерс забиває другий тур поспіль один нуль. Щоправда, лідерство Мілана тривало лише сім хвилин. На двадцять третій Довбик робить скидку на Дібалу, і Паоло в один дотик з правої з льоту лупить по воротам один один. Наприкінці першого тайму у Мілана були претензії та сподівання на пенальті, але арбітр пенальті не поставив. І найбільше з цим був не згоден головний тренер Мілана Паоло Фонсека, якого в підсумку за емоції за це було вилучено. І більше Паоло ніколи не з'явиться на тренерській лаві Мілана, тому що по завершенню поєдинку португальця було звільнено своєї посади. Тож Фонсека не допрацював навіть перше коло. В підсумку ж поєдинок так і завершився нічиєю один один, а новим головним тренером Мілана призначено Сержіо Консейсао. Подивимось, що зробить інший португалець. Ювентус вдома грав проти Фіорентини. Стара сеньора береться за старе. Лише в попередньому турі перервалася нічийна серія, а от зараз розпочинається уже нова. Тому що Юве, двічі виходячи вперед у матчі проти Фіорентини, все одно грає в чергову уже одинадцяту нічию. Рахунок Ювентус відкриває на двадцятій. Кефрен Тюрам, який в цьому сезоні ще не забивав в чемпіонаті, підхопив м'яч ледь не в центрі поля, протягнув та пробив один нуль. Але на тридцять восьмій фіалки рахунок зрівнюють. Ударом головою робить це Мойзе Кін, який гол не те що не святкував, а навіть за нього вибачався, тому що знаємо, що у Кіна є стосунки з Ювентусом. На початку другого тайму на сорок восьмій Тюрам оформлює дубль, отримавши розрізну передачу, пробив повз голкіпера Фіорентини два один. Час йшов, Ювентус навіть дещо почав утримувати рахунок, але на вісімдесят сьомій стара сеньора втрачає м'яч неподалік своєї штрафної, як наслідок Рікардо Сотіл з кута воротарської пробиває прямо в дев'ятку два два. Сотіл, звичайно ж, свій гол святкував. Болонья грала вдома проти Верони. Болонці в цьому чемпіонаті на домашньому полі ще не зазнали жодної поразки. І поєдинок проти Верони господарі розпочали також переконливо. На двадцятій хвилині відкривають рахунок. Аргентинський легіонер команди Бенхамін Домінгес забиває свій перший гол в чемпіонаті, навіть не зважаючи на те, що перед ним перебували аж п'ять супротивників. Але на фініші першого тайму все змінили веронські скандинави. тридцять сьома хвилина, датчанин Тецберг перехоплює м'яч і віддає на шведа Сара. Той рахунок зрівнює один один. А на другій компенсованій до першого тайму хвилини уже Тецберг забиває свій гол. Ось так скандинави все перевернули два один на користь Верони після першого тайму.
На початку другого ситуація для Болоньї ще більше погіршилася. Пряму червону картку отримає півзахисник команди Томазо Побега за удар ліктем супротивника. Але навіть граючи у меншості, вже на п'ятдесят восьмій Болонья рахунок зрівнює. Дубль оформлює Домінгес, зігравши на добивання після того, як м'яч відскочив від стійки. Господарі навіть продовжили атакувати з намаганням вирвати перемогу, але на вісімдесят восьмій хвилині стандарт у Верони, навісна подача і м'яч від нападника Болоньї Кастро рикошетить у ворота, тобто автогол два три. Ось така перша домашня поразка Болоньї в цьому чемпіонаті. В інших поєдинках вісімнадцятого туру Комо, забивши в другому таймі два голи у ворота Лечче, здобули перемогу два нуль. А от Удінезе та Торіно зіграли в бойову нічию два два. Господарі до п'ятдесят другої хвилини вигравали два нуль, але в підсумку туринці вирвали таки один бал. Продовжує підніматися турнірною таблицею Дженоа Патріка Вієра. Виїзна звитяга два один над Емполі, хоча господарі самі винні, у першому таймі від них не реалізоване пенальті. Ну і вигризає домашню перемогу над Монцою Парма два один, забивши переможний гол на дев'яносто восьмій хвилині. Робить це захисник команди Лаутаро Валенті, забивши свій перший гол за два сезони. Оперативно дивимось на турнірну ситуацію після вісімнадцяти турів, тож в Італії двовладдя. Аталанта та Наполі мають по сорок одному балу. Діючий чемпіон Інтер іде третій, сорок у них, але також нагадаю, що у них матч в запасі. Тобто за втраченими саме Інтер став лідером чемпіонату. В зоні Ліги чемпіонів тримається Лаціо тридцять п'ять балів, а от у Фіорентини та Ювентуса по тридцять два, вони замикають зону Єврокубків. Юве, як і раніше, без поразок, але у них уже одинадцять нічиїх. Сержіо Консейсао прийняв Мілан на восьмій сходинці. Монці поки що не допомагає зміна тренера, команда, як і раніше, остання, десять балів у них. У Венеції тринадцять, у Кальярі чотирнадцять. Ця трійка стоїть на виліт. Дженоа Руслана Малиновського та Патріка Вієра уже на п'ять балів відірвалися від зони вильоту. Мойзе Кін з Фіорентини свій гол у ворота Ювентуса не святкував, але цей гол дозволив йому трішки скоротити своє відставання від лідерів списку бомбардирів. Зараз у нападника фіалок одинадцять голів, а от кращими є Матео Ретегі з Аталанти та Маркос Тюрам з Інтером, на рахунках яких по дванадцять, але у вісімнадцятому турі вони не забивали. Сьогодні в Італії стартує дев'ятнадцятий тур, який, як я говорив, буде дещо специфічним, тому що триватиме цілих півтора тижні. А все через те, що в ці дні також відбувається розіграш Суперкубка Італії, в якому задіяні аж чотири команди. Відповідно, поєдинки за участю ось цих клубів відбудуться в дев'ятнадцятому турі дещо пізніше.
Трьома поєдинками тур стартує сьогодні. Внизу турнірної таблиці зійдуться Венеція та Емполі, на горі турнірної таблиці зійдуться Фіорентина та Наполі, ну і десь всередині турнірної таблиці зійдуться Верона та Удінезе. Чотири поєдинки завтра. В зоні виліту між собою будуть битися Монца та Кальярі, також зіграють Лечче Дженоа, Торіно Парма і справжній десерт – римське дербі Рома проти Лаціо. Перше римське дербі для Артема Довбика. Щодо матчів команд, які в ці дні граються на Суперкубок, то аж чотирнадцятого січня Мілан буде грати на виїзді проти Комо і в той же ж день Аталанта проти Ювентуса. Закриється дев'ятнадцятий тур п'ятнадцятого січня матчем Інтер-Болонья. Повністю дев'ятнадцятий тур будемо оглядати, власне, тоді, коли він буде зіграний повністю. Тож не пропустіть. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре!